І так, друзі, мої ручки підсохли, одна підсохла, друга, так, вони вже достатньо міцні. Як бачите, нічого в мене не потріскалось, минуло декілька днів, тому що часу не було записувати. І також, ви бачите, у мене нові роботи. Я все-таки вирішила ось цю фоторамку не використовувати, ну, дуже мені не подобались ось ці краї. Тому я наліпила, як і обіцяла, багато-багато різноманітної краси, а також підготувала все для нашої збірки. Поки я вам буду розповідати, що ми робимо, я вмикаю клеєвий пістолет. Як розумієте, я навмисно чекала, поки в мене буде більш-менш світло. Я сподіваюся, воно зараз різко не зникне, як це в нас зараз відбувається при нинішніх умовах. Ставлю просто на підставці, це теж панно, але воно сьогодні у мене буде сугубо як підставка. А ось це панно ми з вами будемо декорувати. Я хочу все-таки зробити в такому художньому стилі нібито картину. Отже, я поки прибираю все, відкриваю. У мене звичайне полотно від Роси, це у мене полотно на картоні 20 на 30 роса, чорний, білий, бавовна, акрил. Ну, тобто ґрунтований картон. Ви можете взяти, звісно, справжній холст, це буде ще цікавіше. Ви можете взяти, нагадую, фоторамку без скла. Я за кадром зараз її бистренько відкриваю. Так. І ось таке полотно у мене, бачите, я просто хотіла, щоб ви це все побачили, що я буду саме використовувати. Знову ж таки, я поки буду готувати на тій скатертині, на якій я зараз записую відео. А вам, так, я перевіряю, щоб все добряче було видно. Давайте зробимо напівоборотом і розкладуємо композицію. Звісно, центральна композиція – це у мене долонька. Так? І перше, що я роблю, це я вибудовую, беру найдовшу гілочку. Я так вже приблизно приклала. Можна ще було б підтонувати, але я вже хочу закінчити з даним майстер-класом і творити вам щось ще дещо цікавеньке. І от зараз я з вами подивлюсь, яку б композицію я сьогодні вже трішки намічала, але чомусь хтось мені вже допоміг зробити все інакше. Так, от я люблю, щоб розсинхрон був. Можливо, навіть зараз побачу, сюди зроблю. Мені не хотілося б, можливо, я взагалі одну викину. Так, зроблю ось таким чином. Я не люблю, коли забагато всього, і не люблю, коли десь якісь пустоти є. Тому я все намагаюся збалансувати так, щоб мені дійсно подобалось. Тільки після того я приступаю до повноцінної роботи, намагаюсь. Головний акцент, нагадую, у нас це долонька. І нічого страшного, от я зараз вам і на камеру перевіряю. Так. Ви тут можете зробити акриловим фломастером якийсь напис, наприклад, це дитинка, там її ім'я, і далі як уже вам забажається. Так? Можливо, зробити якось Давайте спробуємо, можливо, ось так. Ось так, якось таку перспективу мені би хотілося викласти цікавенько. Але не хочеться, щоб просто були скучно викладені квіти підряд. Це теж не цікаво. Я люблю, щоб різнорозмірність у мене ще зберігалась. Можливо, десь мені квіточку захочеться припідняти. А можливо, навпаки, додати. Наприклад, ось сюди явно би хотілося так. І якогось такого вільного елементу. Так, ось так мені подобається. Тобто в мене буде біла заходити сюди. Пальчик наш припіднімаємо. Привіт, вона махає нам ручка. Так, нам ручка привіт махає. І десь ось таку композицію ми наразі з вами зробимо. Так, єдине, що мені щось в ній не подобається, і, мабуть, мені дуже не подобається ось ця торчушка. Коли мені вона не подобається, я спробую її замінити чимось іншим. Так, ось, мені стало спокійніше. А також у мене, я нагадую, ми ще з вами ліпили бруні, і потім додамо в певні місця ось такі теж бруніки. Придивляємося 2, 2, ну 5 для тих, хто любить суєвір'я. Забула, на жаль, як буде. Перепрошую. Так. Прикмети різноманітні. Так, ну що, з Богом поїхали творити. Отже, я намагаюсь все-таки зберегти певний... Ось, все. Так, і цю троянду я відкладую, вона сюди не вписалась взагалі. Отже, з чого я починаю? Це, звісно, з нашої долоньки. Мій клеєвий пістолет вже підготований. Він добряче розкалений. Чому гарячий пістолет? Ну, тому що він найкраще буде давати сцепку. Але пам'ятайте, сильно не видавлюйте, бережіть, щоб клеєм не зіпсували. Так? Ну і швиденько, бажано швидше, чим я це робити, і помістити з одного разу. Привіт, каже долонька, привіт, привіт! Так, а я хочу бути тут. Так, чудово, і ми тебе туди ставимо. Так, я приймаю знову зручне положення. Мені просто доводиться так, щоб на камеру вам було гарно видно. І ми все гарненько писали. Тепер я беру, розміщую, по-перше, мені би хотілося ось цю явно укоротити. Нам стільки не потрібно. Так. І ось цю потім я укорочу теж. Давайте ми потім її ось таким чином додамо. А наразі я додаю, як в мене ось так воно лежало. Так. Ні, все-таки я припіднімусь, щоб мені раптом не закрити. І знову ж таки, давайте зробимо чарівний секрет. Я зрізаю попочки, щоб вони в мене пласкіші були. Так.
Зрізайте бажано канцелярським ножем і зарання. Теж я просто не підготувала цього, тому трояндочки так вийшло, що у мене в різнобій, якісь із херці, якісь не з херці, тому я можу сміливо брати. Якщо з херці, то обережненько притискайте, щоб нічого нікуди у нас не поділось. Зараз, поки я фіксую, у мене всі елементи ще є рухомими. Так. Тому і цей процес у мене, от бачите, я приміряю, десь піднахиляю, можливо, мені десь щось не сподобається. Нагадую, що рамка у нас буде стояти, тому дивимося, щоб у нас все гарненько лягало. Ось сюди, ось в такому положенні я буду класти іншу троянду. І сюди я вже не буду її знімати попочку. Як бачите, чашолистики я тут навмисно не доклеювала, мені вони тут будуть не потрібні. Сюди я їх не хочу. І от я вирішила, що ця троянда в мене буде, бачите, як тандем такий. Дві разом, дві разом. Так. Потім ось цю я хочу ось таким боком. Знову ж таки, тут я попочку можу не підрізати. Єдине, що давайте знову ж таки, я гарненько приміряю спочатку все ось так. Так. З таким боком я буду її робити. Тому добряче знову клеєм гарячим. І намагайтеся спостерігати за ворсинками, що куди у вас буде йти. Так, трішки я все рівно ж не так розмістила, як я планувала. Це у мене теж таке буває. Так, і намагаємось тепер підрозмістити, все-таки я її зрушила. Так, все-таки я, мабуть, її зрушила. Давайте зробимо ось таку композицію. Ось так. Спочатку я посаджу цю, потім я підклею ще ту. Так, і сюди. Так. Ось так. О, є. Тепер мені подобається. І зараз оцю квітку, вона у мене погано зафіксована, я буду фіксувати вже іншим предметом. Далі, ось це. Ось цей елемент, як би мені його хотілося. Оскільки я цією квіткою планую його притиснути, то я заміряю, куди воно в мене має бути. Так, малесеньке, гарнесеньке моє. Так, сюди. І ось тут буде найменш стійка квітка, тому ми її чимось зафіксуємо, притиснемо, щоб вона у нас пальчиком там підтискайте, обережно гаряче, нагадую. Це ж все-таки клеєвий пістолет. Так. Буде гарніше, до речі, якщо ви підтонуєте евкаліпт. Я тут цього не зробила, ну, тому так і матиму. Так, і знову ж таки, я переборщила, мені потрібно було ось сюди. Так, ось тут я зробила, бачите, яким чином.
Так. І ось тепер є, але тепер я мушу сюди піддати квіточку. І тут знову ж добряче я в даному випадку не зрізаю, але квітку гарно-гарно фіксую. І трішечки давайте хвилиночку потримаємо, щоб вона, напевне, зафіксувалась. Клей зараз застигне, так. І знову я постійно поправляю, дивлюсь зі всіх боків, але це не значить, що ми далі перестанемо поправляти. Ми ще будемо багато разів з вами правочки вносити. Я хочу, щоб воно було живим та гарним. Знову ж таки, дивимося, у нас всі елементики і пальчики наші всі видно. Так, далі я беру, давайте приміряємо. Можливо, я захочу все-таки викид зробити великою стрілкою. Можливо, навпаки, не захочу. І поставлю ось сюди такий елемент на 3, а сюди на 2. Так? Як ми з вами приміряли? Ось таким чином. Ось таким чином. Я просто дивлюсь, куди мені б яка гарніше вписалась. Так? Мені все-таки хочеться туди якогось такого викиду дати. А ну давайте, у мене є ось така ще гілочка. Завжди робіть з запасом. Так, мені ось ця більш подобається. Все, я ставлю цю. Завжди робіть з запасом, щоб розуміти, що ви будете ставити. І оскільки я ось сюди підтискаю, всі ниточки ми з вами, перепрошую, якщо я зараз залажу обличчям в кадр, але інакше я просто не зроблю, не зафіксую і не зможу вам показати. Я зараз свою голівоньку теж приберу. Так. Сюди ми ще бруньку з вами. Так, бачите, ці ниточки ми потім легко знімемо, це не є проблемою. Це в мене наприск, це в мене не ниточки, це мені так сподобалось. Ми б могли взагалі в стилі цієї ручки заляпати весь фон. Це, до речі, я тільки зараз про це подумала, тому гарна ідея приходить в кінці, як кажеться. Ну, нічого, на тому теж так матимемо. Так, знову ж давайте приміряємо ось так. Мені, мабуть, і так подобається. Так, я хочу сюди ось цю розмістити. Знову ж таки, я відрізаю, підливаю клею. Так, якщо закінчився, знову ж тримайте не один стержень, а декілька на поготові. Ну, тому що такі казуси реальні абсолютно, і це таке буде траплятися неодноразово. Так, вам не почулось, інколи доводиться і зуби пускати в хід. <laughs> Для того, щоб ваш виріб був реально крутим. Працюємо як можемо, максимально якісно і щоб все зафіксувалося добре. Отже, і цей майстер-клас має записатися з першого, я сподіваюся, постійно дивлюсь, чи пише камера, тому що вдруге я вже таке не зможу повторити. Кожного разу у вас буде виходити інша роботка, так, і інша стилістика її. Тому намагаємось ось так все робити. Так, і давайте подивимося, що ми бажаємо кудись іще. От, мені б хотілося ще сюди, так? Але вже масюпусіньку ось таку, на дві штучки. Давайте на дві штучки, але бачите, в мене є менші листочки і більші. Я беру там, де більші листочки. І знову ж таки, Фіксуємо так. Так. Підтираємо це для того, щоб у нас все добре сцепилось. Так, і підсовуємо. Так. Ось так. Оп. Є. Мені подобається. Так. Дивимось, дивимось. Ось тут ниточка. Я знову приберу. Бачите, воно вже все. Воно зафіксоване зі всіх боків, але ми зараз будемо тепер починати чистку. Що я маю на увазі під чисткою? У нас інколи все рівно, бачите, десь не тільки ворсинки видно, а і є такі прогалини. Ну, мені вони не подобаються часом. Мені б туди, особливо ось в таких місцях, я туди хочу додати ті елементи, які я вам показувала. Філери. Від слова fill in the gap. Заповнюємо пробіли. Ми робимо з вами ось таку красу. До речі, те, що я наліпила, в мене тут навіть квіточки залишилися. Ви, звісно, можете хоч і все полотно, і все довкола заліпити даними роботами. От я поки не розумію, мені так не дуже подобається, відверто скажу. Я за мінімалізм, тому я лишаю так. І зараз мені виникла ідея, що тут би я розмістила ім'я дитинки, або навпаки, ось тут розмістила би гарними золотими літерами ім'я дитинки, а тут дату народження або дату зліпка ручки. До речі, так як ми ось цю долоньку я в коробочку матусі відправляю саме ось в такому вигляді, тому я підписала безпосередньо на нашій долонці. А це буде в мене як панно на холсті. Я вам потім заднім кадром зніму це, як у мене буде стояти все. Це особисто мій виріб, тому я вам все покажу. Так, отже, ну давайте я трішки подивлюсь його під різними кутами. Ось сюди явно потрібна брунія. Ну от, вона туди, я думаю, ви бачите самі, що явно проситься. І туди добряче наливаємо клею, клею не шкодуємо. Пошкодуєте клей, потім будете мати певні проблеми. І знову ж таки, ми додали, але брунія ніколи не росте однією кучкою, однією ягідкою, вона росте нібито кучками. І бачите, пам'ятаєте, я казала, нам потрібно би поставити на проволочку. Ну, в даному випадку я проволочку не поставила, спробую вперше на своїх роботах, я завжди роблю якісь тестові експерименти. Ну, тому що це моя робота і я не хвилююсь, якщо я раптом щось відпаде, я знаю, як поремонтувати. Якщо ви робите роботу на замовлення, все-таки все армуйте і будьте обережні із тим, за що ви беретесь і за що ви відповідаєте, тому що це дуже відповідальність велика. Це все-таки, особливо, якщо ви взялись комусь робити ось такі ручки-ніжки, це надзвичайна відповідальність і будьте обережні. Знову ж таки, бачите, мені дуже не подобається ось це місце. Зараз ми зробимо, щоб воно мені подобалось. Все, воно починає мені подобатись, тому що воно акуратне. Так, є. Далі мені ось це місце не подобається. Знову ж таки, я заливаю туди клея, не шкодую. І знову зараз я порушую те правило, я все-таки саджаю по одному. Давайте приберемо ці всі патлашки наші від гарячого пістолету, це нормально.
І ось сюди явно, сюди ось явно потрібно. Тобто ви дивитесь свою композицію. От <laughs> як вам вибудувати композицію, я цього, на жаль, підказати не зможу. Чому не зможу? Бо ви просто робите на свою стилістику, на свій смак. Ви все-таки, як мама, ну, я думаю, знаєте, як вам буде більше до вподоби. Так, якщо раптом клей, я потім, так, я присяду, подивлюсь. Ні, все добре, тут у мене все-таки підчищається. Так, і у мене лишилась одна брунійка, всього-навсього одна, у мене ще лишились квіточки, але це підуть в інший букетик уже. Так, у мене лишилась долонька і все. До речі, можна навіть ось такий кріпіж переробити ззаду від фоторамки, і ви теж зможете гарненько їм працювати. Так, мої хороші, куди ж її помістити? У мене просто є декілька ідей, але знову ж не має бути вульгарно. От мені не вистачає і тут з одного боку її, і ось сюди. Можливо, я навіть ще трішечки доліплю, але все ж таки ось з цього боку в мене не сильно, бо бачите, воно тут все-таки акуратно, охайно. Тут у нас теж більш-менш охайно, хоча відверто я би і ось сюди, мабуть, вона ось сюди і піде. Бачите, вона туди лягла. Тут мені теж не вистачає, але вона там теж не критично. А ось те місце, куди у нас прямо падало, ну, вона там критично необхідна. От ви просто дивитеся, де у вас критично не вистачає якогось елементу, і туди його саджаєте. Все. Ось так. Потім, звісно ж, підрозправляємо. Ви можете плашмя зробити, можете як завгодно його доробити. Відключаємо, бережемо електроенергію. Я це всіх закликаю, оскільки ми зараз в жорсткому режимі економії, і тому тільки відпрацювали, відразу вимкнули. Працюємо по максимуму швидко. Отже, ось така милота, краса у нас з вами вийшла. У нас навіть з вами лишилась краса ще на якісь елементики. Так, ну все вже, в принципі, ось так, бачите? І ось стільки-стільки різної краси. Ось такі долонічки нашої донечки у нас з вами вийшли. Так, ви можете створити дуже багато різноманітних композицій, панно. Ну і, звісно, я зараз спробую за кадром якось підписати. Я дійсно про це зараз не подумала, але я все сфотографую, якщо вийде, у мене вам покажу. І покажу, як воно буде виглядати на холсті. А наразі я вам ще ближченько ось так все розпоказую. Так, і все, я просто в захваті. Чесно, щаслива. І наступний майстер-клас ми з вами зробимо ще одним способом, можливо, навіть скористаємося іншою глинкою і зробимо дві долоньки, старшенький синочок і меншенька донечка. Це надзвичайно класні МК. Я зараз записую МК так, щоб мені подобалось, тому я думаю, і вам користь, і мені радість. Якщо ви поставите, звісно, лайки, підпишетесь, запросите друзів на наш канал, то я вам буду щиро вдячна. Чим більше наша спільнота з вами буде ставати, творча спільнота, арт-спільнота. Ну, звісно, тим більше наших цікавих майстер-класів я для вас записуватиму, тим більше Буду вигадувати для вас якісь нові цікаві МК. Якщо у вас є побажання до того, що б ви хотіли навчитися робити, які цікаві майстер-класи і сюжети вас ще цікавлять, звісно, лишайте коменти, і я буду на них реагувати, відписуватись, якщо зберемо достатню кількість лайків та коментарів, тобто явно більше сотні, тоді будемо вже знімати за вашим запитом новий майстер-клас. Тому гайда творити і гайда ставити мені лайки, підписуватись, коментувати. Все, на цьому все, па-па!